Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate. Тема сьогоднішнього відео Inheritance і Inheritance Type Single Table. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Анотацію Inheritance вже розбирали і Inheritance Type Table per Class розбирали в попередній темі. А сьогодні буде Inheritance Type Single Table. І це стратегія однієї таблиці. Показує всі сутності в одній таблиці. Коли ви зберігаєте всі сутності в одній таблиці, тоді Hibernate потрібен спосіб визначити клас сутності, який представляє кожний запис. Ця інформація зберігається в стовпці дискримінатора, який не є атрибутом жодної сутності. Ви можете або визначити назву стовпця за допомогою анотації Discriminator Column у суперкласі, або Hibernate використовує dtype як назву за замовченням. Що це все означає? Це означає, що класи Entity, які розширюють клас з анотації Inheritance і типом Inheritance Type Single Table, будуть мати всі записи в одній таблиці. У нас, наприклад, це суперклас є Person. Inheritance, Inheritance Type Single Table. І це означає, що коли ми створюємо нашу таблицю Person, то всі записи, в нашому випадку entity, які розширюють Person, це parent і child, вони будуть мати записи тільки в таблиці Person, не в своїй власній, а тільки в таблиці Person. І за допомогою Discrimination column, я її написав, назву буде Person Type. По ній будемо визначати, до якої сутності належить той чи інший запис. Parent буде discrimination value parent, а в child discrimination value child. Тобто наша табличка person буде складатися з ID, name, gender, age і person type. Але як колонки немає ні в person, ні в класі, ні в класах entity, які розширюють цей клас. Давайте подивимось. Дивіться, я створив person. Є ID, name, gender, age і person type. Я зробив там varchar 10, цього, в принципі, достатньо. Створимо циклус.
Так, іди сюди. І, до речі, ось тут таблиця. Refresh all. У нас є тільки таблиця person. Мені не потрібно вже ні parent, ні child. Ну, зв'язок я поки не роблю. Потім, якщо хочете, можете зробити parent-child зв'язок. Виходить так, що він буде зсилатись на одну і ту саму таблицю. Ось тут constraint треба буде поміняти на person. Ну, так, в принципі, на person. Але, до речі, можливо, цікаво. Можливо, так і не вийде. Треба подивитись. Хоча, на перший погляд, можна зробити. Нам, в принципі, все рівно. Ми звертаємося до ID, то воно по ID буде їх биндити або мепити. То, в принципі, повинно вийти. Замість parent ID, замість parent і child, отут будемо писати person. В принципі, повинно працювати. Можете спробувати, якщо є бажання. Давайте подивимось, як це працює. Створимо спочатку parent. Все як є, відкриваємо транзакцію, створюємо клас parent, Tom, male 24 і робимо persist, commit і закриваємо нашу сесію, і повинно створитись person з такими даними. Так, нічого немає. Поїхали. Як бачите, відпрацювало. Хоч тут і ми пишемо, що у нас entity child parent, але немає person. А табличка у нас тільки person. Немає більше жодних таблиць. Один Tom male 24 parent. Створився. Давайте тепер get parent. Бряку поставимо. Сама нас перенаправить. І так, по ID 1 дістаємо так, дістаємо Tom Male 24. Відпрацьовуємо. Таку саму логіку давайте по child. Створюємо child. Клас child, Anna, female, 12, persist child. Поїхали. Відпрацювало. В тій ж самій ж таблиці person створюється друге поле, але, як ви бачите, person type перший був parent, а другий child. При тому, що ми ніде це не вказували, окрім як анотації над класами Discriminator value. Давайте подивимось, чи дістає.
Підсказка наперед. Так. І так, дістаємо 2 from child. Дивіться, і тут було from child, і тут було from parent. Ми не вказуємо from person. Anna, female, age 12. Все коректно. А тепер, раді цікавості, дістанемо із person. Давайте подивимося. Дістанемо 2, наприклад. Анна, female 12. Немає колонки з person type. Є варіант, до речі, як можна реалізувати цю колонку, ну, точніше, не колонку, через getter всередині person. Якщо прям дуже сильно потрібно, є варіант, можете подивитись в інтернеті, щоб отримувати саме тип. Якщо ви дістаєте, наприклад, як class person, ви можете дістати типи кожного із цих персонів. Таким чином, суперклас, який має анотацію InheritanceType SINGLE Table, зберігає в собі всі записи класів, які його розширюють, entity, які його розширюють. Це може бути зручно, коли у вас всі entity мають однакові поля. І все. В принципі, в цьому випадку. Але їх вам треба розрізняти, от, наприклад, по parent або по child, або по гендеру можна це теж зробити, щоб просто не мучитись з перевірками, чи то male, чи то female, чи то parent, чи то child. Hibernate одразу вам засетить в клас, наприклад, parent і клас, наприклад, child. І ви одразу їх можете опрацювати без всяких перевірок. Але і так само напряму можна працювати з табличкою person, щоб дізнатися загальну кількість, наприклад. Ну, якщо вам треба працювати з усіма записами, які є в цій таблиці. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.